Сьогодні вранці після чисельних обстрілів, ракетних ударів по всій території України відбулося частичне відключення електроенергії в нашому місті, тому що був великий перепад саме рівня електроенергії в мережі, і автоматично було відключення саме на водозаборах, автоматично було відключення на деяких інших підстанціях. Також були зранку одразу після пошкоджень інфраструктури, знову після відповідних обстрілів, ракетних обстрілів ворога, було, були введені аварійні відключення, аварійні графіки були введені. Те, що ми планували все ж таки отримати від Укренерго і Обленерго сьогодні з понеділка графіки планових відключень, ми отримали тільки попередні, але без, без терміну, без часу. І я так розумію, що по тій інформації, яка сьогодні надходить до нас, ці графіки можуть бути, але також і не відмінені аварійні. Тому що, ще раз наголошую, що в деяких містах пошкодження, ми зараз з'ясовуємо, в яких це містах, ми постійно на зв'язку з Укренерго і Обленерго, з'ясовуємо мережу по нашій області, що відбулося в нас в області, і будемо намагатися відновлювати все ж таки електропостачання. І те, що ми планували все ж таки введення планових графіків, ми будемо наполягати на цьому. Але, друзі, якщо буде ситуація така, що знову ці, е, цей порядок згідно тих прильотів і виведення з ладу підстанцій не зможе бути, не зможе функціонувати, то я думаю, що ви відчуєте це, ми обов'язково про це повідомимо. Ну на зараз ще раз наголошую, що по тій інформації, яка на цей час у мене є, мене повідомило Обленерго про те, що введені аварійні відключення знову разом з графіками плановими. Тому ситуація не покращується. Прошу всіх бути уважними, прошу набрати води, прошу знову ж мати відповідний набір продуктів, які не мають термін зберігання великий. Прошу всіх бути уважними, прошу не користуватися в піковий час відповідно пральними машинами, мікро, мікрохвильовками, електрочайниками, тобто тією технікою, якою ви можете скористуватися після двадцять третьої нуль нуль, ну, мінімум після двадцять другої. Що стосується водопостачання, ми намагаємося робити таким чином, що якщо у нас є проблеми з електрозабезпеченням, щоб все ж таки вода в місті була. Яким чином, я не буду зараз подробиці ці Наголошувати на них. Я просто хочу сказати, що те, що ми працюємо, ви відчуєте, коли відкриєте свої крани і побачите, що вода є. Ми над цим працюємо, і те, що відбулося сьогодні аварійне відключення на деякий період зранку, і всі перелякалися і вирішили, що води не буде цілий день, тому що складна ситуація. Дійсно, складна ситуація була, але ми зараз над цим працюємо, відновлюємо. І на даний час нам залишилося тільки Оболонь, Оболонський водозабор, е, все ж таки над ним попрацювати, щоб також мешканці даного мікрорайону, в тому числі вулиці Роменській, були з водою. Транспорт буде працювати так, як і вчора, як і на на минулому тижні. Працюють наші тролейбуси на автономному русі, працює в посиленому режимі приватний транспорт, працюють в посиленому режимі автобуси, працюємо в посиленому режимі. Я маю на увазі по черзі всі водії, які задіяні на лініях, тому що, зрозуміло, це навантаження на весь колектив. Теплоенерго майже, майже повністю запустилась, вони зараз вже звітують про е, кількість будинків. Зараз ще чотири будинки, яких відбувається терморегуляція, е, температуру зараз графік е, налагоджують. А ка пе пе ве ми з першого, з першого восьмої нуль нуль вони починають з першого листопада. А вже з Сумигазом вони отримали відповідно ай сі-код, вони отримали відповідно договір приєднання, вони отримали, вони отримали трейдинг, і я думаю, що все у них йде по плану, як і планувалося. Просто що якби нам температурний графік не давав можливості, то ми виходили, в принципі, з іншої ініціативи, але ви бачите, що ми в цьому році ми трошки пізніше і теплоенерго, і трошки пізніше також і ка пе пе ве включилися.